Це плутає, звичайно, людей. І наші політики і тут завелися. Той каже, Івченко, наприклад, каже, що я буду, ну, теж, мабуть, для преси можна це слово, що я буду в той банк Коломойського переплачувати, якщо в мене є свій банк. А я кажу, що ну, а в Івченка банк в Києві там одне десь відділення, ще десь у обласних центрах. Він незручний для людей. Приватбанк Коломойського, чи хай він ще, але він є майже, не майже, в кожному райцентрі, є і навіть в деяких селищах. Через те він був просто зручний для збору коштів. Але я ж кажу, ті відкрили свій рахунок, ті свій. Але, щоправда, мушу сказати, вони на моє ім'я. Не, тобто ці кошти все одно під моїм контролем. Ну, хіба що Івченко в своєму власному банку може якісь операції робити, хакерські, не знаю які. От, але зараз мені важко сказати, скільки там я десь було тисяч 60 тиждень тому, так?
Минулого тижня.
І це ще без якоїсь там суми. Але от бачите, хлопці оптимістично дивляться, якщо вони вже хочуть вручити мені 16 квітня, так?
Ну так, на Холодний Яр 16-17.
Ну, дивіться, що було.
Ну,
Ну, я сказав, що мені, ви знаєте, я сказав, мені не треба якісь компенсації, підсолодження пигулки за те, що я не отримав ці гроші від держави з вашого бюджету. Я всі ці кошти спрямую на кінофільм. Сьогодні це для мене ідея фікс.